Неспішно крок за кроком минають чотири пори року. Одна пора проходить, інша услід надходить. Зима – це хуртовина, весна у квітах лине, а потім тепле літо і осінь в сум одіта. Ось так із року в рік минає сезонів потік. Рік починається з зими. Які ж ознаки зими? Стає дуже холодно, і ми одягаємо теплий зимовий одяг. Скільки дітей вийшло на прогулянку? Один, два. Всього дві дитини. А ведмедик солодко-солодко спить в барлозі усю зиму. Дерева стоять без листочків. Скільки дерев без листочків? Один, два, три. Всього три дерева без листочків. Коли зима закінчується, починається весна. Стає тепліше, і ми знімаємо верхній зимовий теплий одяг. Уся природа пробуджується, з'являються перші весняні квіти, проліски. Порахуй, скільки квітів? Один, два. Всього два проліски. Ведмедик прокидається, вилазить з свого барлога. Комахи також починають прокидатися. Порахуй, скільки комашок ти бачиш? Один, два, три. Всього три комашки. Перелітні птахи повертаються додому. Порахуй, скільки птахів прилетіло. Один, два, три. Всього три пташки. В деревах з'являються бруньки, дерева розквітають, вкриваються буйним цвітом. Люди саджають городину. За весною приходить літо. Це сама тепла пора року, стає дуже-дуже спекотно, тому одяг у нас зовсім легкий. Знайди хлопчика у червоній футболці та скажи, хто стоїть ліворуч від нього. Так, це дівчинка. Влітку збирають врожай фруктів та ягід. Порахуй, скільки випало полуничок з кошика. Один, два. Всього дві полунички. А скільки яблук у кошику? Одне яблуко. Після літа знов стає прохолодніше, настає осінь. Ми знову одягаємо більш теплі речі, листя на деревах жовтіє, червоніє, а потім опадає.
Люди восени збирають врожай овочів, грибів. Скільки грибів у кошику? Так, багато. Тварини восени запасаються їжею та готуються до зимового сну. Деякі птахи відлітають у теплі краї. Після осені знов настає зима, і все починається спочатку. А тепер пограємо у гру. Є круг, в якому кольори позначають пори року. Синій – це зима, зелений – весна, червоний – літо, а жовтий – осінь. На екрані з'являтимуться картинки, а ти називай, коли ми використовуємо цей предмет або коли це буває, та перевіряй себе. Зима, літо, осінь, зима, весна, літо, весна. Молодці, малята!